Місцеві жителі в тому чи іншому регіоні Російської Федерації просто вражені тим, як БПЛА просто ось так от літають у них вдома і ніхто їх не збиває. Так от цієї ночі Нижньогородська область Російської Федерації була під атакою, і не лише вона. Про це дописує Росмедіа, ну і включно Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, поділився світлинами та дописом того, що ж там відбувалося. Так от невідомі комарики атакували місто Арзамас у Нижньогородській області. Як стверджується, дрони атакували Арзамаський приладобудівний завод, який випускає прилади для авіаційної та космічної галузей. Завод насамперед розробляє і виробляє гіроскопічні прилади, системи управління, бортові електронно-обчислювальні машини, рульові приводи, контрольно-повірочні комплекси і медичну техніку, пише один із російських каналів. Як повідомляється, росіяни чули щонайменше чотири вибухи. З приводу того, як працювало ППО окупантів в тилу в них вдома, бачу, Мінвбивство Російської Федерації відзвітувало про знищення тридцяти двох українських БПЛА. Дописали, що сім БПЛА на територію Білгородської області, п'ять БПЛА на території Брянської, Калузької областей, чотири БПЛА на території Республіки Крим, по два БПЛА на території Орловської, Курської, Воронезької, Рязанської, Московського регіону і один БПЛА на території Тульської області. І от щодо Московського регіону, далі будемо з вами детальніше говорити. Бо невідомі дрони, вибачте, але заважають дивитися сни жителям Москви, Московської області. Ось така от трагедія у окупантів. Мер столиці окупантів Сергій Собянін підтвердив, що над регіоном щось літало і працювала російська ПВО. Цілком імовірно, що безпілотники залітали подивитися, як там в аеропорту у місті Раменське. Наслідки такого візиту наразі невідомі. Але зазначимо, що компанію москвичам у спогляданні дронів склали жителі Воронезької, Липецької областей, і включно я вам відзвітувала, що ж там дописали і Мінвбивство Російської Федерації, тому багато регіонів були у паніці і багато регіонів не спали. І тому відчували на собі а, ту війну, яку вони принесли нам на українську землю ще з чотирнадцятого року. Щодо того, як дрони вперше атакували Комі, росіяни поскаржилися на вибухи в Ухтинському ен пе зе, на Ухтинському ен пе зе. Таким чином, українські безпілотники нібито вперше атакували Республіку Комі. Внаслідок атаки було уражено Ухтинський нафтопереробний завод, який розташований приблизно за дві тисячі кілометрів від кордону Російської Федерації з території нашої держави з батьківщиною нашої України. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Місцеві жителі повідомляють, що на території ен пе зе працюють екстрені служби після серії вибухів. І за їхніми словами, на підприємстві виникла пожежа. Місцеві пабліки пишуть про пробоїну в цистерні на Ухтинському ен пе зе.
За непідтвердженими даними, вибухи могли бути спричинені атакою безпілотників. Однак офіційної інформації з цього приводу поки що немає. У єдиній чергово-диспетчерській службі заявили, що на території ен пе зе немає загоряння або викидів, і закликали жителів зберігати спокій. Ну, окрім того, в місті почалася і навіть евакуація з торгівельного центру «Ярмарок», який, за словами очевидців, можуть закрити до кінця дня. Місцеві жителі повідомляють також про відключення і електроенергії та мобільного інтернету. Ну і схожі перебої з інтернет-зв'язком зафіксовані і в інших районах. За словами очевидців, по всій республіці Комі відключення відбуваються у районах, наближених до стратегічних об'єктів, зокрема заводів в радіусі п'яти-десяти кілометрів. Місцева ж влада попереджає про можливу безпілотну небезпеку і просить громадян бути максимально обережними. Ну а ми просимо громадян і місцевих жителів фільмувати то все, фотографувати то все і викладати, щоб ми бачили, щоб ми могли показати нашим глядачам, українцям, як у вас там тривожно і як Б П Л А вас кошмарять.
Згадуємо про удари керованими авіабомбами по Запоріжжю, по місцевому автовокзалу. Доводилося мені там бувати. Тоді я уявити цього не міг, що може таке статися, але, на жаль, маємо те, що маємо. Після двох авіаударів по Запоріжжю поранено дев'ятнадцятеро людей. На місцях влучань працювали поліцейські, повідомили в Національній поліції України. О сімнадцятій п'ятдесят рашисти скинули дві авіабомби на два райони обласного центру. Влучили в будівлю міського автовокзалу та поблизу приватної медичної клініки. Станом на вечір вчорашній повідомлення було від поліції, тобто на двадцяту годину було відомо про дев'ятнадцятеро поранених унаслідок авіаційної атаки окупантів. Частково зруйновано будівлю автовокзалу, територію А З С, довколишні будівлі та пошкоджені транспортні засоби. На місцях влучань працювали правоохоронці, рятувальники, медики та муніципальні профільні служби. Розгорнули пункт прийому заяв та повідомлень про пошкодження майна та інші події, спричинені атакою. Ну і, власне, журналісти дізнавалися далі про деталі цього чергового акту неприхованого. Так от, директор автостанції в Запоріжжі, по якій вдарили рашисти, розповів про те, що в момент прильоту на станції перебувало одинадцять осіб, з них четверо водії, решта працівники. Ще двоє пасажирів стояли біля кас, їх довелося витягати з-під завалів. Будівля зруйнована, говорить посадовець, на сімдесят відсотків, сильно пошкоджений транспорт, як приватний, так і той, що займався, власне, перевезеннями. Ну і, звісно, це таке, про що можна навіть не говорити, що у довколишніх будинках повилітали вікна. До ліквідації наслідків залучені комунальники, як ми вже говорили. Ну і, власне, що ще є із деталей.
Очевидиця Марія з чоловіком проїжджали повз вокзал у момент вибуху і сказала журналістам таке: коли був вибух, ми якраз зупинилися навпроти автовокзалу, не зрозуміли, що відбувається. Подушка безпеки вдарила мене по руці, скло лопається, все летить, і ми зупинилися. Постояли, потім вийшли. Думали, може, кому допомогу надати, але вже люди підійшли на допомогу. Ну і, власне, жителька багатоповерхівки, що поруч, також розповіла, що в неї повилітали вікна. Я почула перший вибух дуже сильний і потужний, потім почула, як вікна розбиваються, побігла в коридор. А далі почула другий вибух. В мене особисто внутрішнє вікно розбилося та вікна на балконі. У людей дуже багато вікон дерев'яних розбилося. Скло прибирають і досі. Ну, ось так, черговий рашистський воєнний злочин. Але пам'ятаєте слова Трампа, вони так врізалися чомусь в голову, що війна Росії та України – це коли діти в пісочниці щось не поділили на кшталт, та, можливо, лопаточки чи відер... відеречка, і просто в пісочниці чубляться один з одним. То давайте дамо їм ще трошки почубитися, нехай вони там уже до якогось висновку дійдуть, а потім, так би мовити, дорослий дядько, який абсолютно дорослим не виглядає, це я про Дональда Трампа, прийде і щось вирішить. Та ні біса він не вирішить, але знову ж таки про це будемо говорити трохи далі. Далі можемо переміститися на прикордонну Сумщину, якій також не переливки, рашисти не залишають її в спокої. Просто зараз вона в тривозі і, звісно ж, воєнні злочини там ставалися і впродовж ночі, і е, фактично перманентно там стаються. Пам'ятаєте, скільки лайна летить на Суми? І Талмаз якийсь невідомий, чи то маловідомий. Е, фактично обласний центр та область обрані як такий собі міні-полігон. Тобто, якщо до дальніх областей рашисти достають балістикою, там ракетами, своїми цими клятими шахедами, геранями, то на прикордонні можна потестувати інше залізяча, то молнія, то решту там підставте купу всякого цього, яке летить туди. Так от, власне, картинку ви щойно бачили, як рятувальники ліквідували пожежу, що виникла через російський обстріл. Про це вже повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Вночі одинадцятого серпня під ворожим ударом вчергове опинилася Шосткинська громада. Пошкоджень з подальшим загорянням зазнала нежитлова будівля, осередки горіння рятувальники ліквідували. Додатково провели обстеження території. Найприємніше читати завжди ось таке речення, яке, ну, от коли воно є в таких повідомленнях. За попередньою інформацією, без постраждалих. Приємніше цього нічого немає.